І Юру би десь би в штабі там би
Третє місце зайняла команда ФК Баршівка. Перше місце зайняла футбольний клуб Трубіж Коржі. І от друге місце зайняла команда футбольного клубу Семенівка.
Футбольний клуб Семенівка.
І за підсумками нашого чемпіонату було визнано найкращих гравців чемпіонату.
Друге місце.
І одним з найкращих гравців нашого відкритого чемпіонату став футболіст ФК Семенівки.
Баришівського.
Ну, так сказати, за моєю версією, за версією Юри Галайта, це Западнюк Ілля. Його немає, отримайте.
Іллюха, Іллюха. Лучший іграчок отримує Юра Галайтата.
Можеш вручити цей кубок.
Передасть.
Можемо.
Передасть хорошому іграчку.
Знайшов він там молодицю де й переселив.
Ой.
І, хлопці, нагадаю, що нагородження розпочинає перший заступник Київського об'єднання Асоціації футболу.
Ну буде грати на той рік.
Він же одночасно голова Броварської районної асоціації футболу. Він же бувший зірка футбольного клубу Десна Чернігів в чемпіонаті України вищій лізі Микола Логвін. І голова нашої Баришівської районної федерації футболу Юра Шуляк.
Коля. Нагородження. Нагородження ФК Семенівка. Ай, медалі наплутали. Молодці. Друге місце. Баришівський чемпіонат. Друге місце. Молодці. Максим Середа. Максим Федоренко. Вадимчик Костя. Полуденний. Саня Висоцький. Максим.
Не знайшли ж дівку йому в Семеновці, блядь.
<laughs>
Самі, блядь, поженилися, хлопця не могли прийти.
Наші хлопчики Саня, Коля, Володя.
Андрій Іванович, забери лишні миндалі.
Усі наші.
Лишні не бувають.
Ну так потім уручимо.
І кубочок за друге місце.
Відро горілки.
Кубок за друге місце вручає Микола Логвін.
Кубок. Ай, кубок.
Молодці.
Ай. Наверное, за такеткою. Молодці. Заробили хлопчики. Молодці. Чудово.
Зараз буде друга півфінальна гра.